З початку повномасштабки, як ви всі чудово знаєте, був запущений марафон. Його називають телемарафон, національний телемарафон «Єдині новини». І знаєте, вже минуло більше ніж 2 роки, тобто 2,5 роки, як цей марафон мовить, і можна робити певні висновки про його ефективність, тобто на що він потрібен, що він робить. Ми включаємо телевізор на різні канали, він є. Багато каналів, інших каналів були закриті через марафон, багато каналів почали транслювати марафон, дехто долучився, дехто вийшов з марафону, дехто вийшов тому, що помер, як це сталося з телеканалом «Україна», коли Ахметов його закрив у 22-му році, і тоді канал покинув марафон в силу таких причин. Дехто вийшов от не так давно, це Суспільне, в силу певних редакційних розбіжностей з керівниками марафону. Але так чи інакше марафон існує. І він є загрозою, в тому числі і демократичним ЗМІ, і про це нам постійно кажуть наші західні партнери. Втім, якщо я вже сказав про його ефективність, тут я хочу дати слово Ярославу Юрчишину, народному депутату, який у своєму Фейсбуці та телеграм-каналі оприлюднив відповідь Державної аудиторської служби на свій запит щодо марафону. Пропоную це зараз побачити, а я прочитаю. Отже, пише Юрчишин, на початку цього року я зробив запит до Державної аудиторської служби України щодо оцінки ефективності телемарафону «Єдині новини». Аудиторська служба у відповідь на моє звернення зазначила, що стан виконання бюджетної програми виробництва та трансляція телерадіопрограм для державних потреб, збирання, обробка та розповсюдження офіційної інформації і продукції, фінансова підтримка системи державного іномовлення України є умовно ефективною. Як раз з цієї програми фінансуються «Єдині новини». За даними аудитслужби, продовжує Юрчишин, лише держпідприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» на виготовлення телерадіопрограм у 2023 році було спрямовано 1 мільярд 238 мільйонів гривень. Це суперечить постанові Кабміну, яка регулює виробництво програм для державних потреб. Також в аудиторів виникли питання щодо того, як розпорядилися коштами. До прикладу, був конкурс, покликаний формувати і підтримувати позитивний імідж України, протистояти пропаганді РФ та дезінформації. Держпідприємництво «Мультимедійна платформа іномовлення України» відібрало такі роботи. В Амстердамі заборонять палити марихуану, Брюссель закликають подолати вторгнення блакитного краба, кінець війни з наркотиками тощо. Не певен, що це допоможе у боротьбі з російською пропагандою. Свою думку щодо марафону я не раз сказав. На початку повномасштабного вторгнення він виконав місію дати людям перевірені новини, але зараз є питання щодо його діяльності.
Знаєте, друзі, в чому тут справа? Так сталося, що мені довелося попрацювати на національному телемарафоні «Єдині новини» із квітня 22 по серпень 22 року. І як працює ця система зсередини, я дуже чудово і добре знаю. І яку роль марафон мав тоді, я теж чудово розумію і знаю, враховуючи брак інформації, враховуючи неможливість мовити і тому подібне. І от коли я прочитав оце дописи Юрчишина, тут кілька моментів мене якось, знаєте, смутило, вибачте за таке слово. Чому? Тому що я от просто не можу пригадати жодну новину, яку давали в... А, до речі, тут ще слід сказати, що цей звіт Держаудитслужби про витрати на цю мультимедійну платформу 1,2 мільярди гривень йдеться про термін з січня 22 по грудень 23 року. Тобто 2 роки вони брали для аналізу. Не 24 рік, а там от до грудня 23 року. Так от, я не пригадую новин про крабів, про наркотики, та й взагалі про Європу будь-яких новин я не пригадую, якщо ці новини не стосувалися війни в Україні. І тому от цей момент мене дуже засмутив. Я вирішив подивитися, а про що ж, власне, йдеться. Тому що якщо не міг я пригадати таких новин, то, може, тут не зовсім про марафон йдеться. Врешті, дякувати Богу, Юрчишин оприлюднив ще і от відповідь Держаудитслужби. От я зараз цю відповідь, вона велика, частково я її таки прочитаю, можемо подивитися, і там нам все стане зрозумілим. Отже, Державна аудиторська служба України на ваше депутатське звернення щодо проведення заходів державного фінансового контролю з використання коштів державного бюджету, виділених Міністерству культури та інформаційної політики, повідомляє. Держаудитслужба провела державний фінансовий аудит виконання Міністерством культури та інформаційної політики України бюджетних програм за темою виробництва та трансляція телерадіопрограм для державних потреб, збирання, обробки та розповсюдження офіційної інформаційної продукції, фінансова підтримка системи державного іномовлення України, здійснення заходів у сфері захисту національного простору за період, як я вже казав, з 1 січня 2022 по 31 грудня 2023 року. Хвилинку уваги. Так, я от зараз хочу звернути, що саме про іномовлення йдеться. Це важливий момент. Запам'ятайте це слово «іномовлення». От далі ми продовжимо читати, а іномовлення запам'ятайте.
Далі. Проведений аудит засвідчив, що стан виконання Міністерством культури та інформаційної політики України зазначених бюджетних програм можна оцінити як умовно ефективний через наявності упущень, недоліків нормативно-правового, фінансового, матеріального, технічного характеру, які негативно впливають на досягнення мети бюджетних програм, своєчасність та повноту виконання результативних показників та економність витрачання бюджетних коштів під час виконання бюджетних програм. Зокрема, аудитом встановлено, що протягом 2023 року Міністерству культури з державного бюджету виділено коштів на виробництво та трансляцію телерадіопрограм для державних потреб, збирання, обробки та розповсюдження офіційної інформаційної продукції, фінансова підтримка системи державного іномовлення України на суму 1 мільярд 238 мільйонів гривень. Проте Мінкульт прийняв управлінське рішення щодо спрямування бюджетних коштів на цю суму на 1,2 мільярди державному підприємству мультимедійна платформа іномовлення України, що суперечить вимогам встановленого порядку. І поряд із цим, відповідно до статуту, зазначене підприємство утворено з метою захисту національних інтересів України за кордоном, формування та підтримання позитивного іміджу України в світі шляхом оперативного, об'єктивного інформування про події в Україні та провадження своєї діяльності шляхом створення і поширення інформаційного продукту виключно за межами України. Тобто, зрозуміли, йдеться не про національний телемарафон «Єдині новини», йдеться про інший марафон, який має назву FreeДом. Це про FreeДом. Це FreeДому дали 1,2 мільярди гривень із січня саме 22-го по грудень 23-го року. Це FreeДом. І це FreeДом теж, безумовно, марафон. Але ви його не побачите, ми його не транслюємо. Ну, хіба що на якихось стрімінгових платформах. Він є виключно там, за кордоном. Він там працює. І це йому дали гроші, що він захищав інтереси України. І от давайте вже закінчимо наступним слайдом. <clears throat> Тут уже дійсно згадується, бачите, і Амстердам, і марихуана, і Брюссель, і вторгнення блакитного краба, ну і кінець війни із наркотиками. І у мене тут виникає питання, ну слухайте, якщо мені ці речі очевидні, що йдеться в цьому листі Держаудитслужби про FreeДом, телеканал FreeДом, а не про марафон «Єдині новини», то чому ці очевидні речі не очевидні для Ярослава Юрчишина, народного депутата, який робить запит про одне, йому відповідають про інше, а він все одно робить висновок про те, що «Єдині новини» – це марафон, який треба закривати. Так, можливо, його і треба закривати, але йому Держаудитслужба відповіла про FreeДом. А от тепер давайте поговоримо про сам FreeДом. Що це таке, на що воно потрібно, що з цим робити, і головне, чого ми платимо за це з своїх грошей 1,2 мільярди гривень. Перше. Він мовить російською мовою. З самого початку ідея була у тому, щоб протидіяти російській пропаганді за кордоном. Ну і, напевно, щось розповідати росіянам, намагаючись їх переконати в чомусь. І якби це робили у перший рік вторгнення, я ще б зрозумів би. Але кого ми намагаємося зараз переконати, яких російськомовних ми зараз намагаємося інформувати за кордоном? Яке нам діло до того, що російськомовні, які перебувають за кордоном, думають про Україну? На що, блядь, вони впливають? Якби цей канал мовив англійською, німецькою, французькою, арабською мовою, я б це зрозумів би, і ми б з вами зрозуміли б, і, напевно би, ми б сказали, ні, таких грошей, те, що ми виділяємо, недостатньо, треба більше грошей, тому що про Україну мають знати мешканці Європи, не російськомовні, які, блядь, втекли з Росії, або ті, хто чомусь не знає українську мову. Вибачте за матюки. І тут, певне, головне питання. Для кого працює FreeДом? Яка його цільова аудиторія? Чому туди включають різних хороших росіян, які, повторюся, втекли з Росії з різних причин, і не обов'язково, що це причини політичні. Хоча вони кажуть, що політичні. Це зараз дуже вигідно, якщо ти поїхав за кордон, а ти маєш російський паспорт, кричати, що ти опозиціонер і взагалі ти проти Путіна. Так чого ж ти не проти Путіна, не воюєш у своїй країні? У нас, до речі, є люди, які росіяни з російськими паспортами, які справді воюють проти Путіна. Я нагадаю, це Легіон Свобода Росії, це Російський добровольчий корпус, це, врешті-решт, Сиббат. Ні, ці хлопці воюють в Європах, в Австрії пиво п'ють. І таким чином вони воюють з режимом Путіна. Для них мовить FreeДом. Їм щось він намагається пояснити. І так, безумовно, ефективність FreeДому в цьому сенсі нульова. А коли вони розповідають про новини, які от і згадали в звіті Держаудитслужби про крабів, про марихуану, наркотики і тому подібне, ну це взагалі справді смішно. Тобто за наші гроші вони займаються херньою. Просто займаються херньою, і ми за це платимо, і чомусь держава і далі дозволяє це робити.
Ще раз повторюсь, для кого телеканал FreeДом мовить за кордоном російською мовою? От якщо ми дамо відповідь на це питання, я не думаю, що нам потрібні будуть взагалі якісь інші відповіді. Отже, тут два моменти, повторююсь. Юрчишин, який не може розрізнити FreeДом і марафон «Єдині новини», і плутає навіть у своєму дописі одне з іншим. Ну і, безумовно, якщо ми вже кажемо про сам FreeДом, незрозуміло, на що він працює за наші і з вами 1,2 мільярди гривень.